Привіт, фахівці лазерних платформ! Сьогодні хочу вас познайомити з апаратом мультифункціональним для фотоепіляції. Це модель I P триста. Три в одному. Перш за все, фотоепіляція, як ми знаємо, це не лише видалення волосся, а й комплексна робота зі шкірою обличчя та тіла. Інноваційний апарат фотоепіляції I P триста – це професійний інструмент, на базі якого реалізовано три потрібні функції. Перша – це Elite – усунення пігментних плям, видалення судинної патології та багато іншого. Сішер – це швидкісна епіляція волосся. Та третя ер еф – безопераційний ліфтинг обличчя та тіла. I P триста – це апарат фотоепіляції та фотоомолодження європейського виробництва компанії Alvi Prague, розроблений спеціально з урахуванням потреб косметичних салонів та медичних центрів краси. Три вдосконалені технології для бездоганного результату. Перш за все, щоб фотосистема могла долати велику кількість завдань, інженери доповнили I P триста новітніми технологічними рішеннями. Спробуйте ефективні методики, такі як електрооптична технологія Elite з регульованою хвилею в діапазоні чотириста триста до тисячі двохсот нанометрів, суперсистема видалення волосся Сішер із діапазоном хвилі шістсот дев'яносто — дев'ятсот п'ятдесят нанометрів, радіохвильовий ер еф-ліфтинг – це кожна процедура виконується власною унікальною маніпулою, що забезпечує максимально безпечну передачу енергії до поверхні, що оброблюється. Маніпула розміром шістнадцять на тридцять міліметрів квадратних для проведення процедур Elite.
Маніпула розміром шістнадцять на п'ятдесят міліметрів квадратних для проведення сішер та три різнорозмірні наконечники для процедур ер еф-ліфтингу. Головний апарат фотоепіляції та професійного догляду – це ай пі триста. Його переваги – це багатоцільовий апарат фотоепіляції, який не має рівноцінних аналогів в Україні. Достатньо купити один апарат, щоб отримати обладнання для бездоганного вирішення складніших завдань. Це фотоепіляція та радіохвильовий ліфтинг на чутливій шкірі, робота з інтимними зонами, пахвовими западинами, видалення жорстких темних волосків. Також це епіляція сивого та світлого волосся без шкоди для вікової шкіри або тощо. Якщо у вас є клієнти, які уникають епіляції через неприємний досвід, просто запропонуйте їм курс на платформі ай пі триста. Це унікальний апарат фотоепіляції, лідер у своєму сегменті в Європі як серед обладнання для регулярного догляду, так і серед апаратів для одноразових процедур фотоомоложення. Тож спробуйте!